Мене звати Анастасія, ми представляємо проект «Наукові пікніки». Наш проект – це проект, що популяризує науку. Ми хочемо показати, що наука – це не тільки сухі формули, не тільки щось нудне і щось таке, що вивчають в школах на уроках і в інститутах також, що це може бути цікаво, що це може бути весело, що це може бути активно. От, ми намагаємось через прості речі пояснити якісь більш складні поняття. От, восени ми проводимо фестивалі науки. На відкритому просторі збираються різні наукові установи, інститути, університети, просто активні якісь групи науковців, які щось роблять, яким є що показати, є що розказати, які показують свої наукові наробки, спілкуються з людьми. От. А ми проводимо свої фестивалі на вулиці, на відкритому просторі. От в цей день наука з університетів виходить на вулиці. І кожен бажаючий може прийти, подивитись, поспілкуватись з справжніми науковцями, задати їм будь-які запитання, почути відповіді на ці запитання. От, розказати, можливо, поділитися якимись своїми ідеями, ну, отримати нові знайомства і потім вже розвиватись в якомусь тому напрямку, який знайдуть на наших наукових пікніках, які сподобаються і розвиватись науково можуть. От, в принципі, така наша мета, така наша ідея.
Добре, дякую.
Ми в багатьох містах України проводимо, в 7 містах.
Дякую.
От, у нас там прес-реліз є. Зараз ми вам дадім.
Що ви можете показати нам цікавого?
Показати можемо. Так. Це не ньютонівська рідина, це рідина, яка має властивості як твердого тіла, так і звичайної води. Коли ми з нею ніжно поводимось, от, вона має властивості рідкого тіла. Якщо ж ми, наприклад, Софійка, давай поб'ємо по ній. Давай поб'ємо. Вона стає твердою. От, коли ми зжимаємо в кулак, от, ми відчуваємо, що вона тверда. Коли відпускаємо, вона просто розтікається. От. І такий <laughs> просто гарний засіб релаксації, можете спробувати.